Так, любенькі, дорогенькі, і знову ранок, і знову ми з вами разом. Не читала коментарі, що ви там пишете. Чесно кажу, ніколи читати. Ось зараз зніму трошки з 10 розклади, а там хочу десь буду писати вас на розклади, хто там буде йти, десь числа з 12-го, тому що почався піст. Дуже хороший зараз час, оці перві 2 неділі для чисток, свічки робить, дуже вас багато, заказує все це. Ну, то есть, займуся ці 2 недільки, в монастир з'їздимо один раз, другий раз. Ну, то есть, все зроблю. В основному все на чистки, все на свічечки оці, на мотаночки. Ну, то есть, так, і трошечки віддихнемо від розкладів. Тобто знімати будемо на відео, а розклади, якщо ви будете там йти на розклад, то понімайте, що буду я списати вас десь 10 числа, ну, то есть, там воно по времени, тому що сьогодні може бути день на 10 раз, на 12 2, і все, і тоді далі, далі, далі я ж пишу вас на розклади. Щоб ви понімали, що дуже гарний час для чисток, для захисту, піст почався, Успенський піст почався, розпочався. Тобто чистимо приміщення, дуже гарно, якщо паралельно людина чистить себе. Через молитовки, через все хороше. Тобто поганого нам і так хватає і перехватає. До хрена і трошки. Господі, прости, що скажеш такі слова. Сволочі самі не живуть і другим не дають. Цілу ніч сьогодні бахкало, трахкало, летіли, взривало, ну, тобто щось страшне. Щось страшне. Ну нічого, Бог терпів і нам велел. Да, дай Бог, щоб всі ми, здраві люди, за те, щоб скоріш закінчилася війна. Ну і теж, з другої сторони, подумати, щоб вони прийшли сюди. Яке життя? З ними рядом, біля них рядом. Яке життя? Ну, хтось може жде, комусь хочеться, хтось може вважає, що там благодеть така. По тому, як вони ведуть себе, от показали. Ну, це так, ліричне вступлення. Так що поняли. Пишіться, вайбер пишіть на розклади, тільки трошки далі буду переносити вас, якщо кому там устраює, значить пишіть. Тому що займуся, от непосредственно недільки дві, тижня два буду займатися чистками, свічки багато заказів, всім відправила до єдиного, нема ніяких в мене, щоб комусь там я не відправила. Я до 28 числа, до посту старалася відправити всім, ті, хто замовили, зробити і відправити. Зараз наново буду набирати свічки, робити, чи набори отакі. Ну, в общем, все вайбером ви пишете. Це все сказала.
Так, любенькі, дорогенькі. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Так, вчора десь я чула, розказували в Ютубі, світу немає, це не горить. Так що ну нічого. На Україні все плохо. Це десь чи в Тіктокі, чи десь. А хочеться спитати, а на Росії все хорошо? Давайте подивимося. На Росії все хорошо? Ну, на Україні все плохо. Понятно, ми согласні. Плохо, потому що стріляють, потому що ракети летять, потому що світу нема, потому що, потому, потому, потому що прежде всього люди гибнуть, українці гибнуть. Плохо. Ніхто не каже, що во время війни може бути в Україні, не на Україні тупі, хто це пише, хто це розказує в Тіктокі, на Україні все плохо. Дивіться за собою. Дивіться, тому що Курська область може стати, наша розповзтися на всю Росію. І з середини все це може там у вас початись. Давайте подивимося. А на Росії все хорошо? І там за розклади, дівчата, не завжди розклади такі, як вам хочеться. Ну, я маю в тому смислі, що карта показує, те я кажу. Якщо ви такі нервні, якщо ви такі не готові все чути, те, що карта показує, кажіть мені, пишіть у Viber, значить, я подзвоню на такий час, я вам назначу, а ви мені напишіть, що вам розказати хороше. Якщо показує карта отак, що мені казати? Що мені казати? І зачем мені казати, якщо там все хорошо, погано все вам? Ну зачем, якщо я вас нікого лично не знаю, щоб сказати, хотілося мені задіти, зачепити вас, абсолютно. Тобто ви слухайте, робіть виводи і старайтеся вийти з цього. В цьому всьому поганому, примерно, можна всю жизнь просидіти. І потім в 70 год чи в 60 год, 60 плюс, починати охать, ахать, чого я нічого не поміняла в своєму житті. Для того розклад і є. Щоб послухали, зробили висновок і старалися своє життя поміняти, якщо воно вас не устраює. Тут не від того. Я взяла колоду карт, і в мене їх багато. Я, ну, считай, на кожний розклад, от той, що ми робимо особисто, я беру, считаю, ось колоди, ось колоди, ось колоди, ось колоди. Я беру, считаю кожну колоду для кожного окремо, щоб вона не перегадана була. Ну, то перві дзвонять, я взяла оцю, другий хтось дзвонить, я взяла оцю, третій я взяла оцю, четвертій я взяла оцю, п'ятим я взяла оцю, шостим я взяла оцю, сьомим я взяла оце, ще ось скільки колод стоїть, ось, стоїть просто, просто. Колись витягую і ними роблю розклади. Тобто це не те, що одна колода, і я по кругу її там цілий день вам роблю розклади.
Однією колодою. Ні. Стараюся я чесно, добросовісно брати під кожного з вас от кожен день, ну, в течение дня. На утро вже починається, да, ось 10 часів буде людинка дзвонити, я перву колоду, яка в мене під руками, я візьму і буду робити розклад. Ні, ось зніму, ні, ось витягну з коробки. Любу, то есть, те, що карта показує, те, я вас питаю, буває, а ну що карта сказала не про вас? Ну, от якщо там щось не такий розклад, як це, ні, все про мене. Тобто, якщо карта тобі показує, якщо ти будеш сидіти тільки ухатяхать, нічого не поміняється. До кінця дня це буде твій розклад, отак воно все буде йти. Або чоловік буде якийсь на всю голову, або ще щось, або будеш ти рабиня, або будеш тільки кроме роботи, кроме фінансів, нічого більш не буде. Тобто, понімайте, не від того, що я хочу вас там обідити, оскорбити, якось це, наоборот, я розкажу завжди, знаєш, як і давай, і поміняй, і міняй, завжди старайся людині розказати. І роби якісь переміни, якщо тебе не устраює, і рискуй, якщо тебе не устраює, йди на якийсь риск, ну, то есть, щоб поміняти в своїй житті щось, якщо тебе вона не устраює. Так, поняли. Давайте дивитися. Так, на Україні все плохо. Це не мої слова, це слова там десь в Тіктокові чи десь, в общем, я вчора чула. А мені ж, я ж сижу і сама собі думаю, а на Росії все хорошо? А на Росії все хорошо? Давайте подивимося. От давайте подивимося сьогодні, що на Росії происходит. В самій Росії, не ви, а на Росії. От давайте, як карта показує, ілюзія. От карта, бачиш? От як більше і більш з кожним днем. І не пишіть мені, що оця карта не оте, а ота карта оте. У вас не оте, а у мене оте. Або слухайте мовчки, або взагалі відкрийте свій канал і розказуйте, як у вас оте. Бульбашка, бульбашка, яка потихеньку лопає. Як ви там ракетами не закидуєте, колись і вони закончаться. Колись і ви всі там закончитеся. Понімаєш? Це ілюзія Росії, великої, большої страны, такої. От перша карта показує, характеристика, перша карта, от я дивлюсь завжди, беру колоду і дивлюся, як колода бачить ситуацію, як колода бачить, що робиться на Росії. А на Росії ілюзія. Тобто і люди в якійсь ілюзії непонятній сидять, понімаєте, внушали їм, що вони великі і дуже великі. Пустота. Кубки, от вроді кубки нарисовані, але вони всі пусті, вони придумані. Там не те, що води в кубкові немає, ну, от їх, ну, кубкова карта. Там кубків самих немає. От на Росії все хорошо, тільки Росія пуста.
Давайте далі подивимося, що там на Росії робиться. Ну, да, стараються удержатися, стараються ж марку держати свою. Бачите, з одного берега на другий на переходи стараються додержати, так само і вони. Стараються удержувати себе, стараються марку ж свою держати. Ну, то есть, на цьому. Ну, бачиш, за счет фінансів. За счет фінансів йде ця війна, за счет того, що сім'ї получають гроші, які їх устраюють, які їм нужні. Ну, це ж воно, і це ж все веде в ловушку ту саму Росію. Це ж те саме веде в ловушку, це ж те саме, ну як сказати, рано чи пізно буде кінець. Кінець той, що робила я розклад вам і казала там за осінь, чи що, от там в розкладі було, що, ну, буде тупик, не знатимуть, що з цим робити. Оце карта про це каже. Буде тупик, не знатимуть, що з цим робити. Не на Росії, не в Україні, не в світі. От заганяють себе в тупик. Росія заганяє себе в тупик через те, що це бульбашка, яка на словах бла-бла-бла, от розказували, ви такі, ми такі, понімаєте, а в итоге виходить, що зараз еле-еле удержуються. І удержуються за що чого? От, примерно, це туз жезлів. За що того, що якась зброя там десь є, насобирана, накопичена із Совєтського Союзу там осталася. Ну, то це огонь, це зброя йде. Удержуються за що цього? За що того, що сім'ї получають гроші, які вони без цієї війни б не получали. Ну, все одно все це веде в те, що, понімаєте, це дорога в нікуди. Це дорога в нікуди. Ну, платите ви гроші за те, що вбивають. Ну, зброя якась там, яку потихеньку вибивають. За Україну ми не балакаємо, що там легше, не легше, отдельну тему буде Україна. Що там на Росії? <laughs> Що там на Росії? Мертва Росія, мертва. Мертва Росія. Мертва. Душі мертві, люди мертві. Понимаєте, сама територія мертва. При тому, що все є, от, понимаєш, а пустота, а пустота. І людям треба пройти якусь, ну, в голові щось понять. Нахера ви це робите, люди? Нахера, що ви з цього будете мати? Що ви ракетами закидаєте Україну? Що ви будете мати? Ну, що вам, ну, що, я навіть не розумію. Ну, от Україна б кудись би кидала ракети. Ну, Молдавія, хай там Білорусія, ну, Білорусь, Польща, ну хто рядом би. Ну, що б я від цього мала? Посилаючи туди гроші, так треба старатися гроші заробити без того, що, ну, на крові гроші, це які це гроші?
Дуже хорошо я розумію, що це балачки, знаєш, як содрогання воздуха. Ніхто, особливо з них, ніхто не пойме, і все одно вони на своєму, і Донецька республіка, Луганська республіка. Чого ж ви, блін, свою Курську республіку не можете примерно там удержати? А вам нужна Донецька і Луганська республіка. А свою Курську республіку, чого вона, українські військові там ходять, бродять? І люди ваші, курчани, чи як вони вас там називаються, люди з Курська, самого Курська, вони привітствують. І розказують, от знімають, показують, як вони восхищаються цими українськими воїнами, тому що люди з душою. Кроме того, що воїни їм дали зброю, все, душа є. Людяність є всередині, люди. В отличие від вас, що тільки цей голову одрубали нахер. Ну, от карта смерті. От на Росії все хорошо. Ну, якщо це хорошо, то хорошо. От в ловушку себе заганяєте таку, що, ну, примерно все мертве вокруг вас. Давайте ще подивимося. Сльози, сльози. Будете плакати, вовком вити. Будете плакати, буде, буде. Все впереді ще. Ще буде. Сльози, сльози, туз кубків сльози. Через дітей, через пажів. Ну, через молодих мужчин. То через молодих мужчин, через. Я вам скажу, на Росії все хорошо. Ну, якщо ця карта показує хорошо, буде період життя, що будете ховати, не вспіватимете рить ями. За Україну ми не балакаємо. Україна ні на кого не нападала. Україна нічиїх земель не хотіла. Понимаєте, буде період, ми не балакаємо, я не балакаю на год вперед, ми балакаємо то так, що будете не вспівати рити ями. От по всій Росії не вспіватимете виривати ями. Тому що пажі, ну, це діти, це ваші діти, ну, по возрасту це 20, там, 30 год, ну, молоді мужчини. Пацани, на яких карта смерті падає? От, з косою стоїть. Ну, а хтось ваш добродетель якийсь, от денежку держить в руках. От, пацани йдуть під картою смерті, а якийсь дяденька ваш крутий денежку собирає.
Болезнь, болезнь, падає, болезнь. Дуже велика на Росії болезнь буде. Хвороба. Понимаєте? За війну. За війну. Яка це хвороба? Що це? Може це бути огонь, може бути, понімаєте, може бути уничтожено багато чого. Може бути багато чого. Чого? Тому що вибор не робите ви. Як стадо те. Вас гонять, ви йдете. Вам якісь копійки дають, ви берете і йдете вбивати людей, які фактично вам ніхера погано не зробили. Що я вам зробила погано? Що люди такі, які от живуть вокруг мене в Україні, от що зробили вам погано? Що ми хочемо жити? Даже не те, що лучше вас, а просто жити нормально, по-людськи. Щоб діти наші жили по-людськи. Що зробили поганого вам? Донецька область, Луганська область, а Запорозька область, а Херсонська область, а Миколаївська область, а Харківська, а Сумська область. Там теж будуть смерті, будуть, от запомніть, буде багато смертей. Буде багато смертей. І з цим ви вже нічого не зробите. То ці карти показують, що, тому що ви себе заганяєте. Десь, може, десь, я не знаю, може, десь щось формірується з молодих пацанів, з молодих, це там у вас, ви знаєте. Десь якесь з молодих пацанів щось робиться. І дуже буде, ну як, за коротке время, за короткий період времени буде багато смертей молодих пацанів. Можуть бути це срочники, можуть бути, я не знаю, хто там у вас може бути. Ну, це падає, карта показує. Буде дуже хвороби будуть. От якщо все хорошо на Росії, будуть хвороби. Хвороба, яка буде косити дуже багатьох. Чи це з огнем зв'язано, чи це з пожаром зв'язано, це зв'язано з війною. А як воно буде там, як воно буде, може, це показує те, що люди багато калік. От Росія повністю буде каліками. За цей. Давайте ще трошки подивимося. Нема вашого главного тут не падає. Да, люди можуть в якесь сознання приходити, в якесь понімання приходити, що це війна, от дивіться, як карта рисує, що це війна, от, ну, ваші воюють за що, про що? За воздух, з отим солом'яним бичком. Ну, так. Це як вахта, так на роботу, зароблять гроші. Так, все в фінанси, впирається все в фінанси. Безчувственні люди, зовсім безчувственні люди. Зовсім безчувственні. А що вас заберуть, я не пойму. Щось заберуть, а що заберуть? Те, що вас робить стабільними, типа, вроде.
Ну, прийде время тим, чим ви, ну, знаєш, як от гордость таку маєте. Ну, я б сказала, це може бути навіть ядерна зброя ваша. Понимаєш? Ну, через неї ви, считай, думаєте, що ви, ну, от бачите, як він вистроює там плани. Тобто все время в голові прокручується ота зброя, якась, якої немає в Україні. А я вам скажу, що у вас її заберуть. Таким чудесним образом заберуть її. Заберуть її. Останеться там три автомата на всю Росію. Прийде до цього время. Повірте, прийде время. Понимаєш, просчитували, ну не просчитали. На Росії все до кінця. Вроде просчитували, вроде цар, який там правив вже дуже багато год, все він знає, все він. Ну, в то же время щось ви до кінця не просчитали. І цього царя здадуть вашого, прийде время. Там він буде там, де він не в морозилці, холодильнику, а там, де він должен бути, там він і буде. Ну і та фішка, через яку ви там держите, ну як сказати, марку свою типа в лапках, її вас заберуть. А чого її заберуть? І хто забере? Оце ж воно починається все з сімерки кубків. Все те, що ви вважаєте, воно ілюзія, воно пуста бульбашка і та ядерна зброя. Чого її заберуть? Жінка якась, яка буде правити. Жінка, яка буде правити, чи в Росії, чи в світі десь опять ми ось вертаємося. Жінка, яка буде правити при її правлінні. Правдами, неправдами заберуть вашу зброю. Оту. От я вам кажу, що не буде у вас ядерної зброї. І останетеся ви із котомочкою тією, і все. І бачиш, і тоді, як Росія пустить свій меч. От він сидить, і меч опущений. Тут, считай, в нього, ну от він сидить, вистраює плани там на шахматній доскі, а тут уже сидить імператор, в якого меч опущений. Тобто <laughs> як по карті, його опустять і вашу ядерну зброю опустять. Понимаєш? Його опустять, він буде там, де він должен бути, а ядерна зброя її не буде на вашій території. Це для вас болезненно, це по самолюбію воно крепко вдарить. Ну, колись доживемо, доживемо, якщо всі доживемо до цього времени, от якщо хтось там дивиться з Росії, вспомните оце все. Зараз воно. Куди ви? Ти що? Які ви круті, як ви ракетами можете закидати людей, які сплять тихенько собі. Нічого.
Да, це крутізна. Це крутізна. Це крутізна. Це крутізна. Більше й не придумаю. В общем, такий розклад. Так що на Україні все погано, на Росії все дуже гарно. В лапках, опять же ж, карта показує. Все дуже замечательно і все дуже гарно. Тільки одне не забувайте, що все одно час розплати прийде. Все одно за кожне дійство, моє, ваше, цієї, цілої країни, все одно воно прийде. Все одно. Якщо ви не змогли взяти за 3 дня, за 3 неділі саме більше, нічого ви не візьмете. Отак воно буде товктися, отак ви будете дохнути, як собаки. Наші воїни — це герої, які за свій кусок землі вони, понімаєте? Так якби ми до вас прийшли, напали, ваші були б герої, тому що захищають Росію, свою землю, свої сім'ї, своє все те, що вам принадлежить. А тут зараз трошки по-разному. Ну, це для вас, це більше, мені кажеться, я сама для себе розказую. Це не для вас. Це бар'єр, казала Гурченко чи хто там в кіні, бар'єр непреодолим. Так само і тут, бар'єр непреодолим. Ви щось одне, а ми щось друге. І ще раз повторю, я тільки за мир. І не тільки Росія з Україною, а взагалі мир в усьому мирі. Життя коротке. Наскільки коротке? Ну, що страшно. І приходити вбивати за що? За унітаз, за квартиру, яку ти хочеш отжати, за машину, яку ти хочеш отжати. Невже люди вважають, що, ну як сказати, що воно принесе пользу? Що воно буде, ну як, ви будете щасливі в цьому жити? Невже кров, яка по локті на ваших руках, та по які локті, по плечі, невже ви думаєте, що ви з цим будете жити і ви будете щасливі? І буде Росія процвітати? А як закінчаться українці, ну не буде кого вбивати? Ну які зарплати у вас будуть? Що у вас буде далі? Ну оце ти подумайте, за що вам буде? Кудись далі полізете, опять буде Вова Путін платити великі гроші для сімей ваших, для вас. Так ви убійцями рождаєтеся, ви ніхера не вмієте робити, крім того, що йти в чужу країну і вбивати людей, які сплять мирно, тихенько, нічого не подозріваючи. Значить, ваші оті ухожені мамки, жінки, вони родять убійць. Страшно, страшно, понимаєте, страшно. Вони захищають Луганську, Донецьку народні республіки, а Курську свою республіку вони не можуть защитити. Дурдом. І все. Все, любенькі, дорогенькі, давайте. Будьте здорові, пока-пока.